Друзі, вітаю вас усіх! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить. Приймаємо Боже благословіння всі разом. Амінь. Це для мене і це проявляється в моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Хочу поміркувати сьогодні про те, як ми робимо помилки. Поміркувати про те, що треба навчитися визнавати ці помилки. А ще треба навчитися виправляти помилки. Тобто ми робимо, і ми робимо її легко. Потім нам треба навчитися визнати, що я помилився, попросити пробачення, покаятись. А потім нам треба виправляти ці помилки. І сьогодні так багато людей, вони наломали дров, зробили певні помилки. Вони десь поспішили, хоча Боже Слово нас вчить, щоби ми були швидкі на слухання Божого Слова, на настанови, на мудрість, яка виходить від Бога через людей, через Боже Слово, через Духа Святого, і були повільні на слова, і повільні на гнів, і повільні на певні дії. І ось коли людина, вона не має цієї швидкості слухати Бога, настанови, а вона поспішає в емоціях, в словах, в діях, вона робить певні помилки. І це зробити легко. Тому що ми запалюємось, от як сірник запалив, і все почало горіти. Все, копна сіна вже горить. Ми запалюємось, ми починаємо щось на емоціях говорити, робити, вчиняти, сповідувати, ображати один одного. Ми зробили помилки. Так буває. Но треба на цьому не тільки нам залишатися, що ми зробили помилки. З цих помилок треба виходити. І ти визнаєш, я був неправий, пробач мені, брате, пробач мені, сестра, пробач мені, дружина, пробач мені, пастор. Ти визнаєш, я був неправий перед Богом, перед тобою, я каюсь. Як блудний син повертається в батьківський дім, і він каже, я згрішив перед Богом, перед тобою, я згрішив перед небом, я згрішив, я неправий, я образив тебе, я повів себе по-хамськи, я розмовляв з тобою, як не потрібно було розмовляти. Я щось вивільняв в твоє життя, і це погані речі, пробач мені, давай покаємось, прийми моє пробачення. Ти визнаєш помилку, а потім треба її виправляти. Тому хай Господь нам допоможе виправляти наші помилки. І Господь дає на це благодать. І ми зможемо це зробити в Ісусі Христі, який дає очищення наших гріхів, прощення від наших гріхів, спасіння від тієї ситуації, в якій ми опинилися. Господь нам в допомогу. Тому ми вибираємо з цього, ми перемагаємо ці речі, і ми виходимо у світло і бачимо Боже, Божу перемогу і Боже світло в нашому житті. Хай Господь рясно поблагословить вас. Амінь.